Міську власність хочуть повернути в суді. Там відвоюватимуть територію та приміщення комунального ремонтно-будівельного підприємства механізації робіт. Наразі майже гектар міської землі та будівлі у приватних руках. Міські посадовці вбачають у цьому порушення. Ремонтно-будівельному управлінню механізації робіт приміщення і території дала в користування міська влада. Потроху ці землі підприємство втрачало. Частину за борги описала податкова. А минулоріч виконавча служба продала ще два приміщення і майже гектар землі.
Згідно закону про власність, згідно статуту підприємства, міська рада і міська громада не несе відповідальності за дії підприємства, так же як і підприємство за дії міської ради.
Справа у судах уже 3 роки. Наступне засідання у квітні в Шевченківському суді. Комунальна організація зараз не працює. На замовлення міськради раніше надавала будівельні або сантехнічні послуги.
І в суботу треба, і в неділю. Ну, бувають різні аварійні ситуації. Там десь от воно в будь-який час могло, воно і так працювало колись в свій час, але потім.
Відновити роботу ремонтно-будівельного управління треба, але воно має надавати якісні послуги, щоб вигравати міські тендери, говорить керівник господарки Павлюк. У департаменті житлового господарства два проблематичні підприємства – РБУ «Мехробіт» і РБУ-1 на Київській. Посадовці сподіваються, буде і для них робота.